Так, всім привіт! друге жовтня. Трошки захазяйнувався. Уже. Ну, бачите, да, що тут у мене коїться. Маліна. Уже трошки начав тут. Це вам показую до того, да? Ось, о, вже я тут почав різати, вирізати, ви це і це. Це в мене, це начало, це до того показую. Потім покажу після того, як вже воно стане. Ну, тут в мене вже, бачите, більш-менш. Більш-менш порядок. Даже там, де я мотоблочив, де і триходерму вносив, і все удобриво. Ось тут оце я да, перебивав стару свою клубніку, хоч маточний участок. Дивіться, яка земля. Бачите, нема нічого. Тобто все окей. Тут ось більш-менш на щось похоже. Ну, а з цією маліною прийшов я. Прийшов працювати ось я сьогодні, да? Думаю, вже трошки, бо там непогода вже скоро буде. То думаю, бистренько я зараз тут повикусую ці кущі ненужні, які я буду прибирати, а буду прибирати. Ось от два куща. Небеса можуть подождати. Ось оцей зараз кущ приберу, оцей кущ приберу. Два осиджа підряд воно приберу. І аушито приберу. Оставлю тільки караку Блек тут і лохтей. Все, більше не хочу, бо вже я вам казав, ще раз кажу, ось весь урожай висить, наситилися ягодою і воно не нужне. Тобто убираю, не треба. Я лучше роз караку Блек, воно далі розтягну та й все. Тим більше, що вона лежить, ось дивіться, бачите, її не треба не приучати нічого. А тут ось, допустим, що це у мене осич. Дивіться, держаки, які, попробуй його наклони, чи, чи що йому зроби. Гляньте. Це просто держак. Так же само і, і тут, і ці небеса, так само і той осич. Що мені для цього потрібно? Ось весь інструмент, який я з собою приніс. Дивіться. Фіскарс L сто вісім. От. З храповим механізмом, щоб перекусувати ті держаки, бо це мені не поможе. Це в мене піде на маліну, мій Фінланд. От. Ну, лопатка на всякий случай, щоб сто раз не ходити до хати. Ну, такі я взяв з собою. І головне, саме головне і в мене, ось, о, дивіться, моя защита, бачите? Ось о, спілкові, чи як воно там правильно називається, рукавиці, ну, чи кожані, чи я не знаю, як воно там по-правильному. Ну, коротше, колючки можна сміло надівати, рукавичку ось. І працювати з оцим ось лихом. Береш, воно нічого не колеться, нічого не геть. Куди хочеш, туди й носи. Любі колючки держать. Тобто, ось я, дивіться, бачите?
Оце і все. Оце вся защита для рук. Все, ще й одівся трошки, зараз і тепло, ну я так, бо по малині зараз буду цей, ну, щоб рук, руки були, за, щоб не подряпатися, коротше. Удівся. Ще стоять стакани, ось у мене тут. То, що просили люди, то я стоять на каракі блекі, на лохтеї. Ось ще тут рядок стоять стакани нановені. То вже дирка, то я вже відправив. Не знаю, бо в мене жіночка просила давно там один лохтей, один караку, то я відправив. А ці теж по списку посадив, бо упросили. Та й все. Зараз буду доводити оце усе до ума, заганяти сюди мотоблока і робити усе так, як у мене внизу. Ну, коротше, щоб було чорно і красиво. Так, ну що, я продовжую, бачите, вже кущів немає. Гляньте. <laughs> Видалив. Це каже про те, що в мене не розходяться слова з ділами. Да? Якщо я сказав, що воно мені не треба, видалив. От я й видалив. Не за того, не, по, не подумайте, що воно погане. Я не за того я видалив, що воно мені, ну, якби, не смакує чи що. Просто я вже вам якби розказував, що мені саме більше по смаку подобається лохтей. Ось він. Кущ, бачите, здоровий, шикарний. Хоча з ним теж є свої заморочки, бо тут теж, дивіться, які товсті. У нього, бачите, попробуйте його на зиму там прикрити чи, чи вложити. Ну, тобто стебла дуже товсті і, ну, коли при, якщо його наклонить сильно, да, то можна і вломити. Через що я кажу, трошки теж проблемно. От. От мені подобається лохтей і по смакових. І Карака Блек, так як вона у мене на ділянці одна з перших, і її не треба там приучати, ложити чи що, вона як ліана сильно. Оце єдине, що вона колюча. Ну я ж вам показав, як, які треба рукавички, щоб працювати. Тобто не бачу взагалі ніякої там е, прегради, щоб з нею, щоб її мати. Її, коли ягоду ви знімаєте, воно вам не коле руки. Ви ягоди рвете собі спокійно, нічого там. Ну, звісно, якщо ви не зробите там джунглі з неї, що за ту ягоду ще попробуй достань. Да, а якщо воно нормально вхожене, почекання так само, як виноградна лоза, то ніяких немає там перешкод зриванню ягоди. Єдине, оце я ж кажу, що колюче положити і підняти на шпалеру. Оце і все. Це рукавички просто вділи і все зробили, і все. Тобто, бачите, оставив я, буду, буде в мене два сорта всього. Ото кущ лохтея і кущів чотири буде Караки Блек. От і все. І на цьому. По малині я теж тут уже почав. Дивіться. Коротше, потихеньку розвиднується. Бачите, я все поки на проход.
Е, тут у мене ось вже воно розвидніється, старі я всі повидаляв. Зараз трошки зв'яжу до кучі оці шпалери, вирівняю, да? Ось, проволоки ці зв'яжу трошки, щоб воно красивіше було. От, витягну оці всі, ще доріжу, ось, бачите, ці джунглі, от вони. Доріжу я зараз оцю сторону, соколіцю. От, і якби вже підготовлю для підживки, підживлю обов'язково в осінь. Я вам це все потім покажу, як дойде е, время до мотоблока. Я вам покажу, чим я буду підживляти, от, як, що. От, ось я вам для відео знайшов ще. Дивіться, я розкажу вам ще, ще за шкідники, що жде, якщо не знаєш, чи, ну, коротше, що треба робити. Ну, поки це воно так, я, бачите, убираю потихеньку. Зараз розкажу за шкідники вам. Потім вже як уберу. Я думаю, що я відео роз... це зроблю там, ну, на дві частини розділю, щоб не дивилися по сорок минут, а так от минути на п'ятнадцять, на двадцять, бо, бо важко сорок минут вам дивитися. То якось оце так. Зараз я підготовлю. Воно пеньок, ножик цей, я зараз розкажу вам за, за шкідники, які є на маліни, за болячки. Правда, е, пурпурову плямистість я вам не покажу, бо в мене її, ну, блін, ну немає, бачите, не на одній малині. Я б і хотів би знайти вам показати, що це таке. Ну, коротше, це коли стебло все в п'ятнах такі, ну, йдуть. Ну, нема в мене тут, не покажу я вам. Та й слава Богу, що нема. Нема, бо обробляю я її. Ви бачили, що я... Ну, тобто, бачите, ось, дивіться, стебло, воно... Ось, гляньте. Воно чисте все, бачите, чист, чисті стебла немає. То є таке коричневе, темне, чорне, світле. І це тако, як, як зебра вся. Ну, то це болячка. А, така дуже суттєва для цієї, для малини. От. А це по болячках, а по шкідниках, то зараз ось возьму оці стебла, я їх знайшов тут ось, скільки тут п'ять штук на всю цю, більше вже так обдивлявся, ну трошки я ж воно ще не доробив, ну, ну тобто немає такого, бо я теж якби з цим борюся. От зараз я піду воно в холодочок сяду і вам розкажу оце, оце діло.
Так, коротше, все одно прийдеться відео монтувати із кусочків, то так як у мене всього дві руки, штатива нема тут у балки, то я вам буду, ну, так показувати. Коротше, дивіться, якщо ви вирізаєте малину, ну, прийшла там, оце, бачите, такі ось нарости на малині. Ось, бачите, як вони виглядають. Безжально виділя... видаляєте з участка таку малину. Це малина муха, ну, стеблева муха, ну, малина муха, так вона правильно називається. Це такий серйозний шкідник на ожині, малині. От. Що воно таке? Коротше, зараз я ось візьму, обріжу отако, щоб не... Та от так ось ми зробимо. Щоб маленькі були ці, ну, патички. Щоб не таке воно длінне було. Та й будемо роздивлятися, розрізати, дивитися, що там всередині. Отак ось я його поріжу. О, і будемо ми. У мене є ножик. Коротше, зараз будемо роздивлятися, що ж воно таке. Так, ну це нам не треба. Головне його видалити з малина і подальше з малинника, а ще лучше спалити. Бо тут всередині є личинка отої мухи. Та вона, коли рано навесні, ну там даже, ну, в началі, е, скажімо так, даже не в началі, всередині травня, в началі е, червня, муха, коротше, коли молоде стебло, геть, молоде, зелене, м'яке, коли починає рости, ну, тобто так ось, да, ось, щоб, ну, показую, да, отака, почало рости, воно ж м'якеньке таке, травянисте. От вона пробиває у дирочку, отут, що у стеблі, от, і одлажує туди. І ось ж бачите внизу, як ось воно росте, почало рости, оце ж коли воно, це ж при самій землі зрізалося. От. От коли воно м'якеньке, легеньке, воно собі дироч пробило тут і odложило яєчко туди. Вона може одлажувати їх, блін, до шістдесяти штук. Короче. Ну, десяток це елементарно. Одлажує туди яйце у стебло. Та яйце там роз, розвивається потихеньку, превращається потім воно в черв'ячка. Той черв'ячок благополучно починає всередині робити. Зараз ми розріжемо його. Зараз я відключуся, розріжу, та й будемо далі продовжимо цю бесіду. Так, ну ось я ножом розрізав тільки що, да, ну підготував вам, ну, що цей, показати. Значить, дивіться, що воно робиться. Робиться камера, це гали називається, робляться такі нарости, шипак, у якому і живе той черв'ячок, да, чи один, чи ціле стадо, коротше. От вони починають там розгризати оце все діло, дивіться, що воно робиться. Бачите, камера. Тобто по І долаза вже туди, ну, в центр, коротше, рослини. І починає серцевину виїдати. Ну, просто робити оце ритвини тако по серцевині. От. Це ось отсюда ось, отак от. Коротше, виїдає, порта серцевину. А у вас як проявляється враження оцією мухою, що є черв'ячок і це. Росте рослина, тобто ось малина, да, росте. Потім не з того, не з цього раз починають отако опускатися ці листки, в'януть, в'януть, і потихеньку вона, ну, пригнічена така стоїть. І, і вплоть до того, що вона пропадає. Тобто, ну, тобто в неї порушує живлення, це ж ось при самому корні, воно йде, він прогризає серцевину, поражає, ще такі роблять, ну як вже черв'ячки пішли. Вони зараз е, поки ще личинка тут е, є, десь яйця в цьому є у цій штуці, да, у цьому галі. А от коли черв'ячки, вони вже починають йти по цьому, по стеблу, виїдають оце все діло, і тобто рослина гине, пропадає. Або ж не пропадає, ну, пригнічена, і, ну, урожаю вам не ждать, якщо там оця стеблова муха. І це часте явлення таке на малині, на ожині, воно нарости такі. Так що, якщо ви ріжете, проріжуєте малину і бачите отакі нарости, обов'язково під корінь зрізайте і виносите його з участка, бо воно тут же, воно далеко не літає. Коротше, виходить, де воно тут от поселилося, воно м, зразу той черв'ячок, потім випадає, превращається в куколку, ну, тобто випадає, прогризає дирочку в оцій галі, випадає, от, попадає в землю і живе воно коло під цим. Ну все, прогризає, випадає і живе прямо отут у вас у малині коло куща. Настає тепло, і, ну, понятно, коли той був черв'ячок, воно превратилося в куколку і жде свого часу. Пішло тепло п'ятнадцять там, градусів, да, сімнадцять, та куколка швидко превращається, ну, коротше, у мотилька, ну, у муху. І починається цикл по новій. І оце так от воно у вас заразиться тут на малинку, отак воно і буде жити. Так що, якщо ви ось дивитесь, ну, обов'язково профілактики робити проти нього. Це або Актелік допомагає, нормально працює по ньому. Або ж я, я працював постійно фуфаноном. Пробував я актеліком, ну фуфанон мені більше подобається, я з фуфаноном працював, він не такий вредний. Ну, вредний, ну не наскільки, як актелік.
І то есть, <clears throat> працював я цим фуфаноном, то у мене рідко де це я єлі, ну хотів як для контенту, я ж кажу, перелазив ось увесь свій малиник, єлі знайшов вам оце тут, оці чотири палки. Блін, ну просто для контенту, щоб показати, бо так на пальцях розказувати, або вам показувати на ноутбуці відкрити, ну це трошки, ну, не в моєму стилі. То це я знайшов, вам ви пролазив тут. <laughs> Пошти порядок уже навів, щоб знайти оці ж нарости, коротше, та й показати за цю ж стеблову, стеблову муху. Зараза така, ну, шкода вона конкретно. От. А так от пурпурова плямистість, там багато цих грибкових, то я практикую м, перший рік в цю, в цьому, це ж років двадцять четвертому, я пробував бордовською сумішу з весни обробляти. От, мені сподобалося, я ніде не виявив оцієї плямистої пур-, пурпурової плямистості. От. То я буду і ось восени, коли листя спаде, коли вже воно перед, ну, перед холодами, я так само розведу це все діло, один бачок, тут нічого геть побілю, покрасю, все воно. Ось, ось, дивіться, стовби до сих пор у мене покрашені, бачите, стоять, як ото бризкував я весною. Так воно і це. І ще нордоксом я обробляв, цей обробляв, то не було у мене. Ось, дивіться, даже, ну, я сидю тут, даже в тіньку в цьому, дивіться, які стебла. Чисті, чисті, не без всяких, гляньте, дивіться, яке стебло. Бачите, ці ось попадають, оце, то есть, ну, нема, ну, ніяких болячок не було. От, то це я от до цих усіх грибкових захворювань. Ну, так же, як і ожина, так же, як і ця полуниця, та і все, коротше. То я буду обробля-, ну, обробляв спочатку бордовською, а потім і рідомілом в прошлому році я обробляв, як тільки-тільки вона вийшла з весни. Цей. Ну, а в цьому році то я обробив. Уже я не трогав не рідоміло, нічого я тут не бризкав, не таноси, не рідоміли. То я то бордовською, а потім ото цей, на всьому своєму, на всій ділянці, і на винограднику, і тут, то я випробував Нордокс, то мені сподобалося, я тепер буду працювати опять же Нордоксом. Ну, а оце, от до цієї всієї біди, гризущих, сосущих і всього остального, то це фуфаноном. У мене в цьому році він вже закінчився, не знаю, ну, закінчився. Буду дивитися, якщо літрових не знайду, то, мабуть, буду брати п'ятилітрову. Не хочу я нічого міняти сюди. Є у мене там така тяжола артилерія, ну там ціна така дуже-дуже космічна, та мені таким і страшно і обробляти. За... Бо ну, не даремно воно скільки стоїть, там я не буду називати, бо там космічна ціна, просто космічна.
Не хочу на собі іспитувати, то там таке вже, там, знаєте, як бризнуть там по яблуні, це таке, от плодожорки, це одне діло, а малина, і тим більше вона от клопа черепашки, там от цього всього, коли воно там ну, поспіває, то надо, хочеться чимось таким, щоб, ну, більш не таке воно було самошече. Так що це якось отак. Значить, по малині я вам розказав. Ну, по ожині, що там розказувати? Я вам сказав, удалив. От. То ті кущі, які мені не потрібні, оставив, ото два сорта, і буду держати два сорта. Те, що сім'я дуже любить. От. І вони, і я її якби люблю споживати. Так що це буде так. Уже я випробував, які нам підходять, які не підходять. Ну, оставив ото так. По малині, то за болячки. По ожин, на ожині абсолютно ті самі болячки, що і на малині. От. Значить, на цьому все. Перву частину я закінчую. Буду прибирати зараз, обстригати, коротше, підрізати, урівняти. Ну, це вже ви другу частину ви побачите, коли вже тут воно буде все підготовлене якби до підживки, і я вже оброблю мотоблоком. Вже буде чистота така, як завжди, як я завжди держав цей участок свій. Так що ждіть, незабаром буде й друге. Ну, може воно не завтра буде, не знаю. Може чуть пізніше, а може й завтра. От, ось гнеться, тут пообривали, а тут ось гнеться моя малина. Дивіться, скільки малини. Та її ж і на низу воно скільки вітром. Гляньте. Оце третя, третя жовтня. Я ж уже тут скільки її з'їв. Ну і корова трохи помогла тут з'їсти. Ось, бачите. Оце все корова була з'їла в мене тут. Ну, а воно все одно, бачите, по новій. Ну, тобто нема верхушок, оце все корова зайшла. Ну, що ти зробиш? Ну, це тварина, ну, захотілося їй малини, прийшла, поїла трохи вместе з усім малину і вместе з верхушками. <laughs> Тобто, ну, не все, це тільки чотири, чотири куща. А тут оце в мене, бачите, треба піти топінер взяти, ну, попідв'язувати, а то щось я тут підзапустив це діло. Ну, це маравіла. Гадаю, що лучшої у мене поки що не було. У мене її багато сортів. Ну, на цей період я маю в виду.
Я випробував теж багато. Ну, оце. Ну нічого, завтра воно внуця, завтра п'ятниця, приїде внуця, буде їй тут поласувати. Буде тут діду щось бігати, хоч помагатиме, а то. Та не скільки помагатиме, хоч забавлятиме. А то сидиш тут сам, як вовк в цій балці. Дружина на роботі, а я тут о, малину щипаю. Сам собі, коротше, предоставлений. А воно скучно. Нічого, завтра дождуся. Вон приїде моя помощниця і буде діда тут забавляти хоча б. На цьому все. Усім добра, миру. До наступних відео.